Ось таку смакоту ми сьогодні з вами будемо готувати. Дуже швидко, дуже смачно. На святий вечір дуже хороша страва. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже багато людей підписалося. Людям подобаються мої рецепти. Дуже задоволена. Не забувайте ставити лайчик, коли переглядаєте відео. Це просуває відео, люди можуть, більше людей може подивитися. Ну що ж, почнемо. Так, почнемо з вами готувати. У мене тут олійка. Сюди ми даємо цибульку і чесничок. Цибулька порізана, бачите як, не дрібно. Залишаємо найтушиться. Так, цибулька у нас готова. Перчик, паприка солодка. Протушуємо трошечки, промішуємо, висипаємо сюди фасольку. Так. І у нас минутку потомиться і готово. І маєте страву на святий вечір. Дуже смачно і дуже гарно. М-м-м. Чуть підсолити. Дуже смачно. Ну, будемо пробувати. М-м. Але смачно. Смакота. Ну, дуже смачно. Так що беріть, пробуйте, готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.